Уявімо собі таке дослідження. Ви зібрали дані про пограбування осель та купу іншої статистичної інформації. Проаналізувавши різноманітні змінні, ви бачите чіткий зв'язок між кількістю пограбувань та обсягами продажів морозива. Чи це причиново-наслідковий зв'язок? Здоровий глузд підказує, що ні, що ця статистика бреше. Але ця ситуація і не видається псевдокореляцією. Це коли певні зовсім не пов'язані між собою дані випадково можуть збігатися, створюючи ілюзію кореляції. Наприклад, кількість фільмів з Ніколасом Кейджем ілюзорно корелює з кількістю людей, які втопилися в басейнах. Звісно, тут немає жодного зв'язку, просто у величезних масивах даних можна знаходити певні схожі патерни. Є цілий сайт, який розказує про такі псевдокореляції, як от уявний зв'язок між кількістю піратських атак та кількістю пошукових запитів завантажити Firefox, або от хибна кореляція між популярністю імені Кензі та кількістю повідомлень про ен ел о у Південній Дакоті. Але наше дослідження про пограбування і морозиво – це дещо інше. Прямого зв'язку дійсно немає, але є третій фактор, який впливає і на продажі морозива, і на пограбування. Це температура повітря. Коли тепло, люди купують більше морозива і частіше бувають на вулиці, залишаючи свої оселі для грабіжників. Схожим чином продажі морозива також пов'язані навіть з вбивствами, хоча насправді в теплу пору року люди частіше тусуються, випивають, а отже і конфліктують і так далі. Це реальні статистичні дані, якщо що. А все це разом гарно ілюструє можливість існування фактору, який ускладнює інтерпретацію результатів досліджень. Це змішувальна змінна або спотворювач, на його позначення ще використовують термін конфаундер. І розуміння цього дуже важливе як для науковців, так і для нас із вами, людей, які використовують результати їхніх досліджень, адже можна дуже легко пропустити вплив цієї змішувальної змінної. І сьогодні я покажу вам цей вплив на реальних прикладах, реальних дослідженнях, які могли б повести наукову думку хибним шляхом, якби науковці не враховували конфаундери. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Давайте ще й візуально зафіксуємо, що таке конфаундер. Якщо йдеться про звичайні причиново-наслідкові зв'язки, у нас є змінна X, яка має прямий вплив на змінну Y. В реальному житті частіше будуть і проміжні змінні, так звані медіатори. Тоді змінна X діє на медіатор, а той вже на кінцеву змінну, і медіаторів може бути декілька. А от конфаундер є окремою змінною, яка пов'язана і зі змінною X, і зі змінною Y, але не створює причиново-наслідкового зв'язку між ними. Температура збільшує і продажі морозива, і пограбування, але морозиво не провокує грабіжників на злочин.
Ну, а тепер до інших реальних прикладів. В кінці двадцятого століття результати епідеміологічних досліджень вказували на зв'язок вживання алкоголю та раку легень. Була чітка кореляція між цими двома змінними. Але в дві тисячі першому році було опубліковане дослідження, автори якого робили поправку на раніше неврахований фактор – куріння. Виявилося, що курці в середньому також вживають більше алкоголю, тож вищий рівень захворювання раком легень у цій групі пояснювався не алкоголем, а курінням. І коли науковці врахували цей конфаундер, то зв'язок між вживанням алкоголю та раком легень зник. І це важливо, адже якби це вчасно не скоригували, то цілком могли б виникнути неефективні рекомендації щодо профілактики, коли люди занадто концентрувалися б на алкоголі, ігноруючи справжні причини. Алкоголь то шкідливий, але причини зменшувати його вживання або навіть відмовитися від нього мають бути правдивими. Далі ще один випадок, який міг би привести зовсім не туди. Для лікування астми використовують, зокрема, такий клас препаратів, як кортикостероїди, як внутрішньовенно, так і перорально, тобто через рот у вигляді пігулок. Одне обсерваційне дослідження показало, що пацієнти, які отримували внутрішньовенні кортикостероїди, мали в дві цілих шість десятих разів вищі шанси на госпіталізацію, а ризик рецидиву у них теж був вищим. То виходить, що внутрішньовенні кортикостероїди мають більше побічних ефектів, ніж пероральні? Виявилося, що ні. Просто традиційно кортикостероїди внутрішньовенно вводили людям з важкими формами астми, тоді як більш легкі пацієнти отримували пігулки. І зрозуміло, що пацієнти з важчою формою астми мали більше шансів на госпіталізацію, а форма прийому ліків на це не впливала. І дуже добре, що науковці одразу зафіксували цей конфаундер, адже завдяки цьому вдалося уникнути можливої демонізації внутрішньовенних кортикостероїдів. Але також, що ще більш важливо, це обсерваційне дослідження та подальші рандомізовані подвійно засліплені експерименти показали, що обидві форми прийому кортикостероїдів є однаково ефективними, а це означає, що можна не витрачати більше часу та ресурсів на внутрішньовенні інфузії, там, де можна з тим самим результатом дати таблетки. І одразу ж важлива ремарка. Я зараз просто розповідаю про різні дослідження, щоб показати, як розвивалася наукова думка, особливо в питанні конфаундерів. Тут немає медичних рекомендацій і не намагайтеся, будь ласка, їх якось виокремити з моїх слів. Дякую.
Але одну рекомендацію я для вас все ж маю. Я вже декілька разів розповідав вам про школу англійської Green Forest і про переваги навчання там. Знаю, що дехто з вас вже вчиться там. Але нові курси Green Forest стартують щомісяця, англійська ніколи не втрачає своєї актуальності, тому я знову і знову закликаю вас до розвитку. Викладачі школи – це спеціалісти найвищого рівня, які кожного дня забезпечують постійний прогрес тисячі студентів, а також самі отримують підтримку та додатковий розвиток на базі власного Green Forest Teaching Center. Також вони щоденно оновлюють наповнення інтерактивної платформи MyNotes. Що важливо, всі завдання там написані з урахуванням особливостей навчання саме українців, враховані контекст та найтиповіші помилки, а також у підручнику є розділ Hot Topics, де можна знайти статті про сучасні події та новини, тож свою англійську ви зможете практикувати, обговорюючи тренди та події сьогодення. Тож, нагадую, старт нових онлайн-курсів англійської для всіх рівнів з першого квітня і запис вже розпочався. Всі переваги курсів ви можете прочитати за лінком в описі та одразу легко записатися на навчання, пройти онлайн-тест для визначення рівня та отримати дзвінок від менеджера, який допоможе обрати групу зі зручним графіком. Ну а перший урок на курсі буде для вас пробним та безкоштовним, тож ви зможете спробувати і самостійно в усьому переконатися. Продовжуємо. У дві тисячі третьому році в Данії провели популяційне дослідження серед когорти людей, яким виписали парацетамол. Та виявилося, що протягом першого року після призначення рівень смертності у цій когорті зріс майже вдвічі. Давайте я зараз вам дам трохи часу, а ви поставите відео на паузу і подумаєте, що в цьому випадку може бути конфаундером, та напишете про це в коментарях. Якщо ви припустили, що додатковою змінною є хвороби, за яких призначають знеболювальні, зокрема парацетамол, то це зараховується як правильна відповідь. Конкретніше тут йдеться про рак. Парацетамол є анальгетиком першої лінії, тому його виписують, зокрема, пацієнтам з тяжкими та хронічними хворобами. А тому не дивно, що здаватиметься, що вживання парацетамолу асоційоване з вищою смертністю. Хоча причина, звісно, не у ньому, а у хворобах, через які людям виписують знеболювальне. Обсерваційні дослідження парацетамолу та інших анальгетиків взагалі дуже вразливі до конфаундерів, тому завжди дуже важливо відділяти потенційну несприятливу дію цих ліків та негативні впливи власне хвороб. Тому наступного разу, коли почуєте, що у парацетамола чи ібупрофена знайшли якісь несподівані ефекти, то обов'язково перевірте, чи робили в цьому дослідженні поправки на негативні впливи власне хвороб.
Є ще один дуже потужний конфаундер, який, на щастя, в дослідженнях переважно контролюють, бо без цього контролю викривлення результатів були б катастрофічними. Наприклад, відомо, що ожиріння є додатковим фактором ризику щодо багатьох інших хвороб. Але коли провели дослідження наслідків серцевого нападу у людей з серцевою недостатністю, то побачили, що люди з ожирінням мають на вісімнадцять відсотків менший ризик смерті після серцевого нападу. Це звучить абсурдно, але до коригування за додатковою змінною дані вказували саме на це. Що ж це за змінна? Все доволі просто – це вік. От дивіться, хвороби серця частіше зустрічаються у людей похилого віку, але люди з ожирінням в середньому живуть менше. Тож група людей з серцевою недостатністю та ожирінням в середньому буде молодшою, ніж група людей з серцевою недостатністю без ожиріння. Відповідно, оцей менший на вісімнадцять відсотків шанс померти від серцевого нападу пов'язаний не з ожирінням, а з молодшим віком цієї групи людей. І після коригування результатів ніякого протекторного ефекту надмірної ваги, звісно, не спостерігалося. Так само існує кореляція між словниковим запасом та розміром ноги, але знову ж таки справжньою причиною, яка впливає і на розмір ноги, і на словниковий запас, є вік. Також поправка на вік була надзвичайно важливою в епідеміологічних дослідженнях синдрому Дауна. В певний момент доволі популярним було уявлення про вищий ризик цієї генетичної аномалії для кожної наступної дитини. Тобто для другої дитини ризик вищий, ніж для першої, для третьої ще вищий і так далі. Але, як ви вже напевно здогадалися, фактором тут є не порядок народження, а вік матері. Логічно, що четверту дитину жінка народжує в старшому віці, ніж першу, і саме вік матері важливий. Після коригування результатів з поправкою на вік порядок народження вже не мав значення, адже другу і третю дитину можна народити і у молодому віці, і важливо розуміти, що в такому випадку це не є ніяким фактором ризику. Погодьтесь, це важлива відмінність. А тепер я хочу зауважити ось що. Є ризик, що у вас тепер буде спокуса звинуватити кожне дослідження, результати якого вам не сподобаються, в неврахуванні якогось конфаундера. Але критикувати наукові статті так просто не вийде, адже науковці куди краще за нас усвідомлюють ці підводні камені і в різноманітні способи уникають їхнього впливу. По-перше, за рахунок різного дизайну експериментів. Можливо, ви помітили, що приклади, які я озвучив раніше, це обсерваційні дослідження. Їхня особливість в тому, що дослідники описують або аналізують вплив певного фактору на певну вибірку, не контролюючи цей фактор. Це відрізняється від контрольованих клінічних досліджень.
Відповідно, щоб зрозуміти, чи показує певна кореляція причинево-наслідкові зв'язки, можна провести додаткові контрольовані дослідження, наприклад, такі, де вплив досліджуваної змінної буде рандомізованим, тобто учасники у випадковому порядку отримають або не отримають відповідні втручання. Це дозволить відділити вплив конфаундерів, якщо вони є. Також це допомагає коригувати вплив часу, адже час впливу тепер контролюється дослідниками. Але рандомізація не завжди можлива та не завжди етична, як, наприклад, у випадку, коли ми точно знаємо, що якесь втручання є доведено шкідливим чи, навпаки, корисним. Неетично змушувати когось курити заради експерименту або відмовитися від здорової їжі. Тому є і інші способи. Наприклад, навмисно обмежити дослідження певною групою. Скажімо, потенційним конфаундером є рівень доходу. В такому разі варто провести додаткове дослідження людей з однаковим доходом. Але це, звісно, обмежує результати і не дозволяє екстраполювати їх на інші групи. Тому існують інші варіанти дизайнів експерименту, а також суто математичні способи скоригувати вплив конфаундера без проведення додаткових досліджень. Це метод стратифікації, регресійний аналіз, зважування зворотної ймовірності та метод інструментальних змінних. Я точно не зможу вам зараз пояснити сенс кожного із методів, тим паче коротко, але, скажімо, стратифікація полягає в тому, щоб провести розрахунки в окремих підмножинах, а потім поєднати ці результати. Так можна порівняти продажі морозива та кількості пограбувань в ті дні, коли була однакова температура, і побачити, що саме температура впливає на обидві змінні, тоді як вони одне на одного напряму не впливають. Тож, якщо ви бачите у науковій статті згадку про стратифікацію та скориговані цим або іншими методами дані, то маєте розуміти, що автори дослідження не дали конфаундерам, цим змішувальним змінним себе заплутати. І тоді головний ризик полягатиме в тому, що, наприклад, ЗМІ можуть потрапляти в пастку нескоригованих даних, подавати інформацію з наукової статті вибірково, і тоді ми і отримаємо повідомлення про якісь кореляції, які насправді не мають за собою причиново-наслідкових зв'язків. А от очевидною причиною моєї подяки вам є ваша фінансова підтримка каналу. Дякую когорті прекрасних людей, які знайшли причини та можливості підтримати мене. Я це дуже ціную, та й що приховувати, канал просто не зміг би існувати без вас. Дякую кожному та кожній. Долучайтесь і ви до підтримки наукпоп-контенту в моєму виконанні, вся інформація є в описі. Але це, звісно, після донатів на Сили оборони. Дякую всім за перегляд, ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.